Привітання, шановні підписники і глядачі на моєму каналі Любов Завальнюк. Я сьогодні валяюся вдома, лікуюся, бо я ж звичайна земна богиня, як каже Оксана Подоба. Я маю право похворіти і трошечки полежати, помедитувати. Але це не означає, що ми не поговоримо про щось цікаве. У мене є таке чарівне яблучко, тарілочка, по якому бігає яблучко, і я можу собі за допомогою цього яблучка подивитися, що робить ще одна відьма десь зараз у Херсонщині. Це Оксана Подоба. Вітаю, Оксаночка, як справи?
Так, дуже добре, особисто в мене добре справи, бо я вмію відновлюватися, а в просторі дуже тяжко. Але скоро все синхронізується і треба мати терпіння, треба мати деякі, знаєте, деякі такі складні, скажімо, часи, дуже складні, але це є трансформація. Молимося за народ України, молимося за південь, за кожен пункт, як можемо, допомагаємо нашим військовим від захисту до матеріального, все, що можемо, вкладаємо душу в боротьбу, скажімо так. А в творчому плані, так, я працюю, ми працюємо всією командою, у нас, слава вищим силам, підтримують нас, і ми дуже з цього раді. Ось зараз навіть з вами спілкуємося з міста Херсон, і це для нас дуже важлива віха, бо я вилізла, скажімо, із приміщення в свою студію. Я дуже рада з цього, що я маю можливість вже розмовляти і розказувати вам все, що маю, але вже в своєму приміщенні.
Ми дуже за тебе раді. Да? Це мій канал, тут ми можемо на ти говорити. Дуже щаслива за те, що можу з тобою поговорити отак просто, знаєш, ніби на кухні сидимо.
Так.
Я тут нещодавно в Інстаграмі проводила ефір, і мене щось запитали з кимось, я вже не пам'ятаю, чи з Анією, чи з Веляром. Мене запитали стосовно родових практик. І я сказала, що я для того, щоб відчути зв'язок зі своїм родом, ще не знаючи тебе, в інтернеті на твоєму каналі знайшла родову медитацію, єднання з родом. І там настільки ця практика правильно вистроєна словесно. От кожне слово – це певний ключ. І от настільки це кожне слово ключик до ключа підібрані, що в кінці практики ти відчуваєш результат вже, спокій на душі, ти відчуваєш підтримку, ти відчуваєш єднання. Практика недовга. Там не треба 2,5 години сидіти, усвідомлювати сімі п'яді во лбу. Ні. Вона середня за тривалістю, але вона настільки ефективна і вона настільки класна, що коли я спробувала цю практику, мені її треба було зробити 9 днів. Я її поєднала з ведичним святом богині Шакті, з осіннім святом, з осіннім Наваратрі. Якраз мені треба було поговорити з родом і закрити певні гештальти. І ти знаєш, мені це допомогло. І я всім почала радити. Розкажи, будь ласка, хто не знає, до речі, в коментарі до цього відео прикріпленому є ця практика. Розкажи мені, будь ласка, як ви створили цю родову практику і як ви пишете медитації. Бо мені медитації йдуть в потоці. Як ви створюєте?
Як ми створювали, що безпосередньо стосується цієї практики, ми її коли втілювали, ми її не забудемо ніколи, вся наша команда. Є такі практики, які втілюються, ну, досить, досить швидко. Якщо брати, наприклад, деякі ті практики, якщо я чую цю хвилю енергетичну, от час прийшов, виділяється тема, я медитую, і кожне слово для мене має значення, для нашої команди має значення кожен звук, навіть паузи, кількість пауз. І, ну, всілякі в нас були досвіди і багато практик, і десь через якийсь час пройшов, і я відчуваю, що треба енергію роду. Бо багато є практик, але ті, що я читала, мене не вдовольняли, бачила, там люди питали, що практикувати, а практики ми робимо з огляду на те, що нам, нашим клієнтам треба. І багато проблем якось такою хвилею пішли, що у людей треба пропрацювати рід. І договорилися зробити цю практику, і тут почалося. Вступну частину ми зробили, багато хотілося вкласти в той, знаєте, сенс самої роботи. Відклали, щось не йде. Недільки дві походили, приступили, а потім з музикою, зі звуком визначилися. Дуже багато Викинули тексту, залишили, бо багато води я не люблю. Я люблю, щоб працювала включити, і людина вийшла на вібраційний настрій. І я орієнтуюсь на свій сердечний рівень, на вібрацію. Тобто я дуже добре знаю, як в мене працює ефірне тіло. Я за цим доглядаю, скажімо. Якщо воно ніде не відкликається, відкладуємо і більше не повертаємося до тих слів, до тих текстів. Але цю практику ми робили неймовірно довго, бо в нас були конфліктні ситуації. Ми довго не могли визначитися з голосом, з тембром. У нас було багато суперечок. Це, знаєте, якщо тема повинна бути пропрацьована, то без оцих моментів робочих неможливо. І ми дуже багато, ми відповідальність свою вкладали, нам важлива кожна крапка, кожна кома. І ніколи ми її не забудемо, тому що давалося нам це дуже тяжко, емоціонально. І потім ми ще після цієї практики довго дивувалися, як люди самі почали її практикувати. Ми майже ніяких зусиль не прикладали. Вона живе своїм життям, але ми туди вклали дуже багато і творчої роботи, і так далі. Багато. І передивлялися всі сеанси, всі архіви піднімали, брали всю інформацію, яку нам передавали про рід, тому що багато є такого, що, знаєте, як підміна понять, да? Двійні стандарти. Хотілося зробити все на чисту душу для помічі не тільки собі, а й людям, щоб все вірно, щоб все чітко було. В тяжких случаях, випадках люди самі нам писали, що, не звертаючись ні до кого, пропрацювали цю тему. Багато відгуків до цих пір отримуємо. І що цікаво, вона живе своїм життям. Я її знаходжу у різних кутках світу, <laughs> скажімо так. Нам дійсно приємно, ми тільки для людей і працюємо для нормальних, добрих, адекватних людей, які мають силу волі, мають наснагу, хочуть щось для себе зробити, якесь добро, скажімо.
Оксан, я знаю, що ось такі медитації, вони мають далі продовження. Тобто ви працюєте з родом, ви допомагаєте знайти спільну мову між родичами, навіть якщо родичів вже немає на цьому світі. Ви допомагаєте людині пропрацювати себе. Ну, пробачати свій рід це якось дико, да? Ми ж не знаємо, як вони прожили це життя, за що ми їх маємо пробачати.
Так.
А от дякувати роду ви змінили парадігму в той момент, коли всі майстри казали, нам надо простить нашу маму, папу, бабушку, дедушку, а некоторі просто не можуть пробачити, да? В них свій досвід. Ви навпаки вчили дякувати. Ось ця сила вдячності. В чому ця сила?
Для мене важливо змінити ставлення до цієї теми в цілому. Дивіться, багато людей переживає життя своє кожен день. А людина не любить себе, не приймає і не прощає себе. Коли немає прощення, до якої ми можемо приступати очистки роду? Треба розуміти все інакше. В кожного в роду, в енергії роду будуть святі люди, будуть люди, які були злочинцями, да? Бувають вбивці, які хочеш представники, чорномагічні персони, люди, які заклали свій рід. І, знаєте, енергія подяки, вона повинна бути адекватна. От в цій практиці якраз йде річ за це, що треба розуміти, що є деякий груз, деякі гріхи, які людина в своєму втіленні тут тягне з роду, їх треба залишити позаду, подякувати за те хороше, що у вас є на сьогодні від вашого роду. Але треба розуміти, що залишити, а що за собою залишити, так? За собою далі нести по життю. І ви знаєте, ця історія, коли всі прощають свій рід, всесвіт обожнюють. Ну, якісь такі теми, які несумісні з життям. Я називаю це, знаєте, країна ельфів і рожевих єдинорогів. Якимось там коханням, любов'ю всіх наповнюють, всіх прощають. Треба розуміти, що ти хочеш простити, що ти хочеш залишити для себе. Ми не знаємо свій рід, скільки століття, мабуть, да, винищили наші знання про наших предків.
Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди.
<laughs> У нас на сеансе руководитель канала повел чувака в этот транс.
От хто вирішив перекинути ноут.
И Люба, я боролась с собой, я петляла мыслью, ты разрядила обстановку. Респект.
Да, да. Бачиш, шановні глядачі, в мене тут прийшла карма роду чорного кольору. Звати Шерічка, іди сюди. Да, да, да. Їй стало цікаво, що ми там таке розказуємо.
Може, ви б питали, чи може має пару питань по енергії роду собачому, у мене є практика. Про собак яка цікава тема є. Значить, якщо в сім'ю заходить собака певний, та чи кіт, чи хтось з домашніх улюбленців, і ця собака дуже-дуже поважаєма, да, членами роду, розумна і як у людини свідомість. Якщо ця собака чи кіт виходить з життя, то ти маєш право, як хазяйка, у простору випросити таку саму собаку такими самими повадками. Ми експериментували, так і происходило в житті.
Нічого собі. Тобто собачий дух це такий родовий дух, який завжди має бути з вами. Да?
Якщо тобі твій пес чи кіт дуже по життю підтримував, як охоронцем був, і ти була дуже до нього розположена, і, наприклад, він загинув, то ти можеш сказати, хочу таку саму собаку.
Мгм.
І буде інакша на вигляд, а по змісту буде одне й те саме.
Ти знаєш, в нас, напевне, в родовій системі така собака вперше, бо вона соціопат. Вона не любить нікого, крім себе, своєї миски і людини, яка її годує. <chuckles> От. Але дуже розумна. От, і у нас просто завжди тваринки всі такі, вони добрі, такі, обіймають, всіх лискають, а це прям така якась серйозна дуже пані, така вона дуже, дуже серйозна, сердита. І от навіть зараз може десь кудись побігти і жити своїм життям. До речі, от ми говоримо про рід, про родову таку систему. А в нас же є ще рід нашого чоловіка, від якого в нас діти. Чи впливає рід нашого чоловіка чи нашої дружини на формування нашого життя і на нашу родову систему? Адже беруться два роди, єднаються, і в них є спільне майбутнє, це діти, і вони вже це як злиття двох річок. Чи є ось якийсь енергетичний такий зв'язок?
Ну, дійсно, що є. Це треба розуміти відповідальність тут, коли люди одружуються і об'єднуються енергетично, бо чоловік з жінкою насамперед через дуже короткий час спільного проживання є одна енергетична сфера, яка тимчасово розділяється, а потім об'єднується в егрегорі сім'ї.
Чоловічий род – це дуже важлива тема, і я скажу чому. Тому що коли об'єднуються чоловік і жінка, є два дуже важливих аспекти в роду. І треба в сім'ї, треба це розуміти і розвивати це з маличку, з дитинства, ще в школах і в садках, пояснювати, що таке жінка, що таке чоловік. По-перше, чоловік в сім'ї – це флагман, да? Це ота сосна яхтина, да, палубна в сім'ї, яка йде і рухається вперед, тільки вперед. Чоловіка основна тема – рухатись, не зупинятися. Діти в роду – це дух чоловіка. Якщо в чоловіка розвинений дух і сила волі, він виконує свої завдання в роду. Жінка – це любов. Це любов, істина. Я не кажу що за тілесну любов, за емоції, а я щось там приніс. Ми, жінки, любимо, щоб мати доказову базу. Квіти є, кохання присутнє. Є гаджет у подарок, кохання присутнє. Нічого цього нема, нема кохання, ми любимо, щоб нам весь час щось доказували, да? Щось через підношення. Бо в нас настроєна сердечна чакра, горлова чакра, сексуальна, нам треба, щоб вухам і очам подобалося, і щоб ще щось нам, якісь підношення, ну, богиня, да? І це нормально. Але я кажу про любов нормального значення, духовного. Жінка повинна любити чоловіка, перш за все. Якщо жінка не любить чоловіка, в роду виникає поняття клановості, мафіозності, де жінка не любить чоловіка, а любить його досягнення в житті, а чоловік не відчуває любові жінки, гребе під себе все як курка. І сім'я стає кланом, який здобуває для себе тільки матеріальні цінності. Бо жіночка каже чоловіку: дивися, ті поїхали на новій автівці, а той став міністром, а той гребе гроші, а в того ще щось. Діти наповнюються тільки матеріальними цінностями. Люди не мають наповнення любові. Жінка повинна балансувати і коригувати все, але перш за все давати любов чоловіку. Я буду тебе любити, навіть якщо ми зараз щось переживаємо, і це його підтримка. Якщо з перекосом ми отримуємо мафіозність і клановість, а ми знаємо, до чого це приводить. Це перекос між постачанням жіночої енергії, розподіленням чоловічої енергії. От і все. І якщо кажуть, я мама, я люблю дітей, я буду тільки за дітьми, а чоловік сам собі дасть раду, він дорослий, діти не є в сім'ї чимось важливим чи неважливим. Діти є діти, а чоловік перший. Тут цю філософію треба розуміти. Оце того, що я навчаю на заняттях, що я кажу, це ж не мусульманські постулати якісь, а фанатично авторитарні. Це є закон життя. Жінка дає любов, любов дає підтримку, баланс і гармонію. Буде це все і через матеріальне становище, і духовне становище в гармонії буде нормальна сім'я. А ми зараз займаємося тим, що ми взрощуємо клановість майже в кожній хаті. І багато вимагає з чоловіка, чоловік, як правило, дуже стомлюється і починається в цій точці багато цікавих речей, да, і явищ. Треба знати, що ми живемо тут, в цій точці, тут і зараз. Ми маємо рідню, рідня повинна спілкуватися, хоч щось для цього робити, поважати чоловічий рід, поважати жіночий рід і в балансі витримувати це спілкування, взаємодопомогу, десь промовчати, простити, да? Десь мовчки допомогти і не вступати в якісь конфліктні ситуації. Я за такі відносини. Не буде, знаєте, в дисбалансі гармонії і матеріального, і духовного не буде. За нормальні речі кажемо. І ми спостерігаємо, коли нас слухають, коли нас чують в зв'язку з досвідом нашим отриманим через транси і так далі. Якщо прислухається людина сім'ї, то виправляються багато-багато кривих показників оцих, що йде в сім'ї з перекосом. А уже сама медитація роду, вона допомагає мізки вправити, енергетичний баланс досягти. От в чому чудо, волшебство і так далі. Треба розуміти, що мозок треба направити мислоформами, але і поведінка в фізичному житті повинна бути відповідною. І берегти пам'ять роду, бо нам стерли пам'ять роду насильно. Ще за часів Рюриковича і це все почалося. Це дуже довга історія. Це я кажу дуже обширну лекцію на заняттях, щоб люди розуміли, звідки ростуть ноги, чому у нас немає надбань багатьох, да, сімейних, родових. Це не наша вина, це не наша провина, це Така експансія від ще царських часів ще того сторіччя. Я вже не беру ті історичні прошарки, за якими спостерігаємо, знаємо, нам розказують і передають. Це ось наше сьогодення, це не так давно було. Але біда наша в тому, що ми знаємо предків третє, четверте коліно. Ми нічого не знаємо про нашу рідню. І для цього ця молитва теж була створена, що якщо не знаю, то хоч вдячно віднесусь, а груз, оті гріхи, проблеми залишу в роду і не буду тягнути його в цій точці, в майбутнє і теперішнє.
Ну, до речі, якраз ця практика і повертає втрачені знання і допомагає отримати втрачені благословення. Бо саме після цієї практики, після проходження, я дізналася, ким насправді були мої прапрабабуся, прапрадідусь, як вони жили, про що вони говорили, що вони співали. І, власне кажучи, я дізналася, хто вони були з національністю, як виглядала їхня хата, як виглядав їх одяг. І я отримала ті знання, які мала передати мені моя бабуся, але вона просто забула за них. От, і коли я вже говорила з мамою, тобто підтвердження того, що я побачила в практиці, було на наступний день, я звернулася до мами, розповіла мамі, що я бачила, з ким я говорила, хто до мене вийшов, що відбувалося. І вона сказала, ти не могла цього бачити, не могла цього знати. І це було чудово, я настільки вдячна за цю практику. Сподіваюся, що наші глядачі теж спробують. І перед тим, як поснути, лягти спати, сідайте писком на схід сонця в зручному положенні для вас. Зробіть глибокий вдох, глибокий видих, сядьте так, як вам зручно. Можете сидіти з рівною спинкою на стільчику, на диванчику, в креслі. Можете сидіти в позі лотоса. Єдине, що прошу, не лягайте на коврик для йогів, бо ви просто заснете, і тоді все, що ви побачите, це будуть сни десь під ранок, такі <laughs> буремні. Розслабте свою свідомість і просто прослухайте цю практику, промедитуйте її, провізуалізуйте. Це дійсно дуже корисно, рекомендую, бо сама пробувала. Дякую, Оксана.
Я би ще рекомендувала, дякую, Люба, ви праві тут, я би ще рекомендувала, хто дуже скрупульозно підходить до цієї практики, запалювати свічки. Ліва, права сторона – це символ запалених свічок, жіночий, чоловічий род. Ліва сторона Знак мінус, да, пасивна енергія і активна енергія чоловіча. І якщо ви запалюєте свічки, ви додаєте енергії, вібрації ті, що треба. Тобто подяка чи відпрацьовка якихось моментів іде через енергію огня, стихії огня.
Дякую дуже. Пані Оксана Подоба сьогодні в мене в гостях. Не останній раз, шановні глядачі, практикуйте, вчіться. Практика є служінням, вона є у відкритому доступі. Взагалі підписуйтеся на канал Оксани Подоби. Там настільки багато цікавих практик у відкритому форматі. Не треба платити мільйони доларів США. Просто заходьте, слухайте, робіть і знаходьте опору в собі самому. Не шукайте щастя десь на стороні, ніхто вам не прийде і з неба зірку не зніме. Вона ось тут у вас всередині. Все, що вам треба, все вже сховано у вас. Треба просто себе чути і відчувати. Відкривайте цей світ. І ще хочу звернути увагу, ми відкриваємо збір на підтримку наших хлопців, які зараз знаходяться на Куп'янському напрямку. Хлопцям потрібна автівка. 300 тисяч гривень – це невелика сума, але її треба зібрати дуже швидко, тому я вірю в силу Інстаграму, Ютубу, Фейсбуку, всіх соцмереж. І я вірю в те, що всі наші підписники на всіх платформах зможуть зробити свій внесок, і ми дуже швиденько зберемо хлопцям на бойову ластівочку.
Так, от тут якраз і момент сила в єднанні. Як мене питають, що значить словосполучення сила в єднанні. Підтримуємо наших хлопців по всім напрямкам, хто скільки може, дуже будемо вдячні.